В однім славнім королівстві завжди лад був, добрі всі, від світання й до смеркання працювали, і пісні найпрекрасніші творили, у достатку й мирі жили, гарно ниви обробляли, квітники, сади плекали, і в садочках на баштанах все родило, достигало. Діти старших поважали, їм у всьому помагали, вчились змалечку добру, і жилося в краю тім добре старшим і малим.
Мамочко, поглянь на небі, хтось розвісив ліхтарі, і вони великі і малі, ясно сяють угорі.
Сьогодні зорі світять особливо, старанно, ясно, світло і чарівливо, бо Миколай святий до діток поспішає, і кожна зіронька йому допомагає.
Чого ж святий до діток так спішить? Важливі справи в нього тут, в цю мить.
Так, доню, так, ці справи край важливі. Його чекають дітки чемні і милі.
А чи була я чемною, не знаю, але на Миколая так чекаю.
Якщо була ти чемна, добра і мила, і хоч для когось добре щось зробила, то не хвилюйся, донечко, даремно, отримаєш свій подаруночок напевно.
А тим часом за горами, за крутими жив чортище лютий злий, і дізнавсь про край привільний, розлютивсь, бо заздрив всім, і на край добра і світла наслав злий і лютий вітер, що розносив сум, незгоду, сварки, бійки між народу. Вже у кожнім домі лихо, сваряться дорослі й діти, лад і мир війна змінила. Ось і зимонька прийшла, сипле сніг на всі поля.
Що із добрим краєм сталось? Нас матусенька зима вчила землю укріп, все живе оберігати, від морозів захищати.
Люд став непривітний, злий, не радіють вам пухнастим, не виходять зустрічать і забули всі про щастя.
Не чіпай мої книжки, не бийся і не бийся. Віддавай мій олівець, де поламаний кінець.
Забери свою масеньку і не заходь в мою хатинку.
Мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди.
Наша вже прийшла пора.
Наша вже прийшла пора. Повно діток неслухняних, подарую їм кристали замість серця крижані. Служай тепер мені.
У тварин перетворю, свої сани запряжу.
Ось у мене чемні діти, будете ви нам служити.
Санки ці ось підійдуть, нас чекає довга путь.
А сніжинки закружляли, за дітей переживали і згадали козаків, що багато років тому проганяли лихо з дому. Стали враз вони шукати і допомогти прохати.
Слава Богу, козаки, ледве вас ми відшукали. Треба край цей рятувати і людей всіх визволяти. Від чортики злої сили ми б вас дуже всі просили.
Бачу й сам, що кепські справи, та безсилий в цьому я. Моїх намірів замало, щоб здолати кригу зла.
Підсобити в цьому зможе сила вища неземна. Бога треба нам просити, лиш він зможе помогти, край наш рідний врятувати і ворога подолати.
Знов сніжинки полетіли до гори до світлих хмар, а там янголи небесні з Миколаєм у торбинки пакували вже гостинці для української малечі, бо вже близько був той вечір, як зійти мав із-за хмар доброти й любові цар.
Зичимо здоров'я вам, святий Отче Миколаю. Прилетіли ви із краю, де козацька сила є, проте рада не дає.
Чортики, лихі, завзяті, а посілися на хату українців, її родину і на кожну дитину.
Нас просили козаки Бога помочі просити, але ж нам не долетіти аж до нього. І тому вас ми хочемо попрохати, допомогти козакам, покінчити з лихом гором, повернути мир до хати. Ну, а кляти тим чортам місце в пеклі, ну і там хай згорять все людське горе.
Знаю край я український, добрі люди там живуть. Козакам допоможу, а чортам покажу силу Божу. Тож рушаймо, ні хвилинки не гаймо. Янголята, ви зі мною?
Отче, ми завжди з тобою.
І пішов святий Микола з янголами по землі. Де лиш їх нога ступала, дивна музика звучала.
Що це з нами? Що було?
Й повернулось в край добро. Знову лад в країні, тихо, залунали знов пісні, люди узялись за розум, скрізь затишно, в праці всі. Як дізнався чорт про це, з люті тріснув, як яйце. У тім краї добре буде, де працюють щирі люди, де науку здобувають і про край свій вірно дбають.
А хто бачив Миколая і не мама, й не дідусь, то чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Хто чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки. А хто бачив Миколая і не мама, й не дідусь, тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь, тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки. А хто бачив Миколая і не мама, й не дідусь, то чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. То чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, Повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки.